Бюджет Полтавщини у дві тисячі п'ятнадцятому буде майже на рівні з минулорічним, говорять в обласній державній адміністрації. Цього року у розпорядженні області три мільярда шістсот мільйонів гривень. Зокрема, тридцять дев'ять мільйонів планують спрямувати на освіту, сорок п'ять – на охорону здоров'я, дев'ять з половиною мільйонів – на соціальний захист, понад вісімсот тисяч гривень – на галузь фізичної культури і спорту, ще сто тридцять дві тисячі – на розвиток культури і мистецтва.
Що нового в цьому бюджеті, який ми пропонуємо, ну це більша, скажімо так, більше вільно будуть себе почувати наші райони, місцеві органи влади, тому що ми ніяк раніше визначаємо ті об'єкти, які ми будемо співфінансувати, а даємо їм фінансовий фінанс.
У дві тисячі п'ятнадцятому, говорить Олег Пругло, полтавці відчують децентралізацію в дії. Вперше райони самі визначатимуть, куди вкладати інвестиції. Разом з тим, у дві тисячі п'ятнадцятому доведеться економити практично на всьому.
Для області, для області зменшено розмір субвенцій спеціального фонду державного бюджету на погашення заборгованості в різниці тарифах на теплову енергію, послуги з централізованого водопостачання та водовідведення на загальну суму сімдесят сім мільйонів гривень.
Одне з питань, яке турбує полтавців – якість доріг. Що буде з ними у дві тисячі п'ятнадцятому, коли доведеться жити у режимі жорсткої економії, поцікавилися у чиновників.
Якщо говорити про нашу обласну субвенцію, яка заводиться з держави, так, то це на рівні двадцяти чотирьох мільйонів ста тридцяти трьох тисяч, про яку ми будемо говорити, та яка закладається в бюджет.
Торік яка була сума?
Така сама, вона залишається стандартною, незмінною.
Дві третини коштів, передбачених на ремонт автошляхів, спрямують на капітальний ремонт і одну третину – на поточний. Перелік вулиць, на яких працюватимуть у першу чергу, ще не затвердили, його оприлюднять пізніше. Доки учасники засідання обговорювали бюджетні питання, під стінами обласної державної адміністрації мітингували громадські активісти, обурені новими тарифами на житлово-комунальні послуги. До керівників області вони звернулися з вимогою.
Негайно створення комісії, включення наших представників до складу комісії і негайно приступити до перевірки Теплоенерго і Полтава-Водоканал. Ми вже восени принесли вам пакет документів, де ми технічно доказали, що тариф завищений в полтора-два з половиною рази.
Звернення мітингувальників не проігнорують, пообіцяв голова обласної ради Петро Ворона. Говорить, не робили цього й раніше, а спробу загострити становище назвав політичним ходом.